Угар Продакшн та Асгардіан Комікс презентують.
В час, коли з попелу імперії постане нова молода держава. Коли небезпечні технології, містичні культи та шпигунські інтриги захоплять Європу, а підступні вороги зажадають крові, нові герої стануть на заваді силам темряви.
У головних ролях Павло Скоропадський як гетьман Української держави,
Сьогодні ми святкуємо долучення Кубані та Зеленого Клина до нашої країни.
Привид царя Миколая Другого,
Призываю вас, мои крепостные души.
шпигунка Агнешка Бжезинський,
Ренце до гори, москалику.
агент контррозвідки Максим Кривоніс,
Прийшов час послужити батьківщині, панове.
верховний комунар Ленін,
Моя Красная Армия растопчет вас!
перший президент України Михайло Грушевський,
Підходьте, я чекаю.
а також фантастика, пригоди, жахи, гумор та екшен у шокуючому фантастичному стімпанк-блокбастері «Воля». Шукайте графічний роман «Воля» у книжкових та комікс-крамницях або замовляйте на сайті з травня дві тисячі сімнадцятого року.